Вітаю вас! Дивимося партії четвертого туру турніру Вейк ан Зее. У цьому турі відбулись певні знакові події. Перша з них у партії між Дін Ліженем та Прагнанандхою. Також уже з'явився новий лідер у турнірі, це ми подивимося пізніше. Почнемо з партії чемпіона світу, який грає білими фігурами проти індійського Рамешбабу Прагнанандхи. Чорні вирівняли по дебюту, по суті, була розіграна іспанська партія, і у чорних якихось явних проблем немає. Прагнанандха ходить кінь F4, кінь на F4 сильний, тому білі хочуть витіснити його ходом кінь Е2, розмінялись на D3, ферзь забирає на D3, слон Е6, виводимо фігуру, яка ще не була виведена, кінь повертається на G3, оскільки з поля Е2 особливо більше немає куди піти, G3, можливо, колись на F5 потрапить. І грає Рамешбабу B4. Доволі зрозумілий хід, хоче розміняти по одному пішаку для того, щоб залишились білі з одним пішаком, який ізольований, і, власне, проти цього ізольованого пішака і буде грати. Тура А на D1 грають білі, в свою чергу атакують пішака на D6, і давайте подивимося, як Рамешбабу реалізовує ось тиск на цього пішака. Спочатку потрібно свого захистити. Ось цього пішака на D6 захищати легше, ніж пішака на B2, тому що після ходу ферзь 3, тура F на B8, тура D2, грає кінь Е8, і тепер кінь захищає, ніколи там тура ферзь не зможе забрати, а ось цей пішак конем захистити не можна його. А чорні можуть навіть строїтись і все одно цього пішака заберуть. Тримати його надзвичайно важко, і по суті Дін Ліжень його вже віддає, займається переводом коня. Тура Б3, перед тим як забрати пішака, відкинемо ферзя на більш пасивну позицію, ферзь Б6, кінь H на F1, кінь прагне на E3, звідки він може потрапити або на поле D5, або поле F5. Тура забирає пішака, забрали туру, забрали туру, забрали ферзя, забрали ферзя. І чорні залишилися зайвим пішаком, реалізувати якого, в принципі, не так просто. Звісно, у чорних перевага, але всі пішаки на одному фланзі, і один зайвий ще не гарантує перемоги. Грають білі кінь Е3, G6 важливий хід для того, щоб поле F5 взяти під контроль, щоб жоден з коней туди не став. Тура А1, і тут мені дуже сподобався, бачив у коментарях, що це рішення трошки критикували. Ну, не те, що критикували, спірне питання, що чи правильно те, що роблять чорні. Чорні, по-перше, з ходом слон А2 не дають активізувати білу туру і прагнуть її розміняти після ходу тура Б1. А4 грають білі H5, F3 і тура B1, ось саме розмін тури на чию користь, це от залишили спірним питанням. Мені подобається те, що робить Прагнанандха, тому що зараз з конями певні проблеми і немає як таких активних фігур. Тут цікаво, що для того, щоб коням вийти, їм потрібно поле d5, яке Прагнанандха бере під контроль. Він грає слон А2, шлях вперед для білих коней все одно буде лежати через ось цю діагональ.
Король F2 зіграно, а от Рамеш Бабу має на меті кінь C3, слон B3, кінь Е на D5. І ось ідея в тому, що він хоче розміняти цього коня і отримати просто коневий еншпіль з зайвим пішаком. Зазвичай коневі еншпілі оцінюються так само, як і пішакові, тобто, якщо зняти коней, то розуміємо, що зайвим пішаком це, скоріш за все, виграно для чорних, і коневі еншпілі приблизно таким самим чином оцінюються. Та тут все-таки, знову ж таки, через те, що всі пішаки на одному фланзі і немає прохідних, то цей еншпіль ще білі можуть тримати. Але після ходу F5 зробив грубу помилку F4. Помилка в тому, що цей хід допомагає чорним утворити прохідного пішака. Король F7, пішак забрав на F5, пішак забрав на F5, пішак забрав на E5, пішак забрав на E5. І ось пішак Е вже прохідний. Своїм ходом F4 Дін Ліжені дуже спростив задачу. Ідея була зрозуміла у ході, тому що він хотів якомога більше пішаків розміняти, тобто білі завжди щасливі розміняти одного пішака, розміняти другого пішака, а за третього пішака віддати коня і нічия. Тому прагнення розміняти якомога більше пішаків зрозуміле, але ось ця позиція вже програна, і впевненою рукою Прагнанандха довів її до перемоги. Король E6, кінь E3, кінь F6, король Е2. Король Е2 тут показує грубу помилку, по-моєму, ще десь в майбутньому також будуть показувати якісь помилки, але насправді все одно в будь-якому випадку позиція програється. Кінь Е4, потрібно білим грати кінь F1, королем не можна захищати пішака, тому що слідує кінь G3 одразу, і потім F4 відіграємо коня і отримаємо ось цей еншпіль, який зрозуміло, що виграний для чорних, тому що давайте подивимося, як його правильно реалізовувати. Ну, мабуть, якось просто можна королем підійти, забрати ось цього пішака, і потім головне тут не пустити білого короля в куток. Ну і не пускаємо. Король G2 і все, пішак йде вперед. Тому після ходу кінь Е4, кінь F1 обов'язково, але F4, розмінюємо пішаків, і в короля є дорога до пішака А4, ще цього можна буде виграти. Король F3, король F5, король G2. Не міг король втриматись на F3, завжди знайшли би чорний спосіб якось його відігнати, там привести коня на E5, і король все одно відійшов би. Кінь D6, кінь D2, кінь F7, кінь C4, король G4. Ось король вже добирається до цього пішака. Ну і, власне, просто додивлюємося, тому що легко виграний цей еншпіль, ведемо пішаків. Король G1 показало помилку, але там помилка, якщо зробити хід король H2, то мат білі отримують в 32 ходи, а якщо король G1, то в 17 ходів. Саме по цій причині комп'ютер там показує якусь помилку, але насправді В будь-якому випадку позиція чорних виграна, і ось так абсолютно безпроблемно виграє Прагнанандха у чемпіона світу. Без проблем чорними вирівняв по дебюту, отримав невелику перевагу, виграв пішака, технічно реалізував. Дуже гарна партія. І сьогоднішній день насправді день технічних партій. Без яскравих комбінацій, просто на маленьких нюансах по-гросмейстерськи гравці перемагали. Проте у партії ВІ проти Макшудлу були доволі цікаві варіанти. Тура B8 останній хід чорних, показується неточність. Тут чорні пішли в дебюті на варіант, де вони віддали якість за двох пішаків. Зараз зайвий пішак у чорних всього один залишився. Це пішак С, доволі таки небезпечний прохідний, який надійно захищений слоном. Ну, але у білих якість і, звісно, перевага. І тут 40-м ходом ВІ ще починає дуже сильну гру проти короля несподівано. Грає G4. G4 сильний хід. Зрозуміло, що якщо ферзь забирає на G4, то тура йде на G3 з зв'язкою і виграшем ферзя, тому ферзь має відходити. І ось тут не просто знайти точний відхід. Макшудлу в партії його знайшов. Я просто покажу варіант, який не відбувся. Наприклад, якби ферзь G5, то тут несподівано короля починаються проблеми, тому що F4 продовжують. Знову на G4 не можна забирати, тура G3, тому ферзь має відходити на H4, і ось ці пішаки починають розкривати короля. Королю краще відходити без розміну пішаків, щоб лінії для тур не відкривати, але тепер тура G3, і тут загрожує піти пішаком на G5, ще більше відкриваючи короля. А якщо ферзь стає на G5 для того, щоб не допустити ось цього насування, але викликати розмін ферзів, то після FE з шахом слон забирає на E6, ферзь забирає на G5, пішак забирає на G5. Цей ендшпіль виграний за білих, тому що, по суті, є прохідний пішак у білих, є прохідний пішак у чорних, але у білих просто зайва якість. І ось ця пішакова структура на королівському фланзі, два пішаки білих успішно тримають три пішака чорних, і на відміну від того, що було в партії, чорні не можуть створити контргру на цьому фланзі. В партії Макшудлу знайшов єдиний хід, який тримає його позицію. Ферзь B1. Дуже гарно, ферзя ставить під бій, але зрозуміло, що не можна його забирати, інакше після тура B1 слідує мат, тому що слон поле G2 тримає. Тому після ферзь B1 зіграли H4, продовжуючи ідею з тим, щоб атакувати короля, який трохи виліз вперед, а також звільнити поле H2 для короля. Тепер вже взяття ферзя насправді загрожує, тому ферзь відходить на B6, H5 шах, король F7. І тут ВІ вирішує запропонувати розмін ферзів, на який Макшудлу погоджується. Ферзь забирає на E3, пішак забирає на E3. І зараз у білих виникає дуже сильна загроза. Вони хочуть зіграти Е4 з тим, щоб відкинути цього слона від захисту пішака, і цей пішак буде дуже вразливий. Можна буде накинутися на нього турами і виграти. Макшудлу знаходить не найкраще рішення. Перед цим він знайшов єдиний хід ферзем на B1, тут не знаходить.
Грає слон на Е4. І це груба помилка, тому що, захищаючись від однієї загрози, він пропускає іншу загрозу. Тура А7 шах. І зараз король має, по суті, відходити на восьму лінію. Розміняти тури — це не варіант, тому що цей еншпіль виграний для білих, тому що, ну, знову ж таки, в них є прохідний пішак по лінії А. І тура набагато краще справляється з функціями, як і підтримувати свого пішака при просуванні, так і зупиняти ворожого пішака. Слон тут явно програє турі. Тому після тура А7 король був змушений відійти на восьмий ряд, ну і тепер уже у білих велика перевага. Зразу покажу, як потрібно було грати в цей момент. Хід, який дозволяв чорним триматися, був хід F5. З одного боку поле Е4 береться під контроль, тепер Е4 вже немає ходу. І друга ідея в тому, що поле для короля звільняється, і при шаху з поля А7 король зможе піти вперед, а не буде змушений відходити на восьму лінію. Ось це єдиний хід, який давав можливість чорним втриматись. Але, ну, ось так як сталося в партії, після король Е8 дуже така показова помилка, коли король тим, що опиняється обрізаний по восьмій лінії, не може прийняти ніякої участі у боротьбі, і через це чорні програють. Білим, правда, тут дуже хитрий хід, король Е8 пропонує білим забрати пішака на G7. Якщо зараз забрати на G7, тоді тура заходить на другий ряд і нападає на пішака А2, створює загрози проти короля. Такої активізації краще не давати. Найкраще правило при реалізації переваги у виграній позиції — це по можливості не давати суперник можливості для контргри. Тому після король Е8 не граємо жадібно, не забираємо цього пішака, тура С1 з загрозою виграти пішака на С4 і залишаючи свого пішака на А2 поки що під захистом. Слон йде на D3, тура на С3, слон вже відійшов з активної позиції на Е4. Тепер вторгнення тури особливо нічого не дає, тому грають G5, забирають свого пішака з під боєм. Пішак на H7 там захищений, до речі. Тура С на А3. Комп'ютер показує, що краще було розмінятися на проході, але також нормальний хід абсолютно. Тура С8, ну і зараз починаються проблеми в короля. Тура G7, король F8, тура А7, пішак пішов вперед, але шах, король E8, тура B7. Попробував постворювати матові загрози якісь, звісно, Макшудлу в ніякі мати не потрапляє, але знайшов можливість виграти, просто граємо тура C7, пропонуємо розмін тур, від якого ухилитись не можна, тому що якщо тура ухиляється від розміну тур, то пішак на c3 падає. Потрібно забирати, і ось знову цей еншпіль, про який ми говорили, що тура з прохідним пішаком проти слона з прохідним пішаком, тура в цих варіантах набагато сильніше. Було зіграно А4, А6, показує неточність, насправді вже немає ніякого значення. Пішли вперед F5.
Король F2, король Е8, побили на F5, побили на F5, король Е1, король поспішає прийти на поле D2, щоб тура не мала тут сторожити цього пішака. G4, король D2, слон Е4, слон був під боєм, пішак на A6, пішак на G3, король Е1 готується зупиняти тепер цього пішака, король D8, тура відійшла на C3, король Е7, пішак А7, король F6, ну і тепер просто забрали на C2. І можна здаватись, тому що туру забирати не можна, зрозуміло, бо там ферзя проводять. Ну і, власне, ніяких варіантів немає. Пішаки чорних нікуди не пройдуть, білі там десь зіграють наступним ходом тура c8 і виграють за пішака слона і будуть грати зайвою турою. Тому Макшудлу здався. Ще раз звертаю увагу на ось цю доволі повчальну помилку. Слон Е4 дали можливість чорні відкинути їх короля на Е8, і він не міг приймати участь у боротьбі. І окрім того, спекулюючи матовими загрозами, білі дуже сильно посилили позицію. І ще одна дуже технічна партія від Аніша Гірі, який грав білими фігурами проти Гукеша. Останній хід чорних ферзь c7. Білі грають b4. Ідея така сама, як в партії Прагнанандхи проти Дінг Ліженя. Ідея в тому, щоб насунути цього пішака, розміняти одного з пішаків чорних і залишити у них одного пішака, якого потім будемо тиснути. На відміну від тієї партії, яку ми дивились самою першою, тут чорні знаходять гарний спосіб не втратити пішака, а розміняти. Грають тура F на D8, і тепер на пішак B5 знаходиться тура б'є D3, тура б'є D3, слон б'є D3, користуючись тим, що ферзь перевантажений, поле D3 захищати цього коня. І таким чином прям пішака вони не програють. Пішак забрав на c6, навіть виграли одного, але тут слон c6 ще є хід у білих. Не можна забирати слона, тому що тура b8 матує, оскільки поле h7 ферзь контролює. Ну і от виходить ось такий ендшпіль. Давайте трошки пройдемо вперед. H4, H5, тура b5. Ось такий ендшпіль, який, здавалося б, що він має бути абсолютно рівним, тому що і по матеріалу, і по всьому іншому порівну, але у білих все-таки от невеликий плюс позиції є. Ми маємо ситуацію з різнопольними слонами, і ось тут ще грають певні мітельшпільні мотиви. Тому що якщо в ендшпілі різнопольні слони дають багато нічийних тенденцій, то в мітельшпілі різнопольні слони якраз грають на руку тому, хто атакує. І тут атакують саме білі, тому що через те, що пішак насунутий на e5, чорні були б дуже щасливі поставити свого пішака на e6, але він стоїть де стоїть, і у білих є ідея створювати тиск на ось цього пішака на f7. Чому різнопольні слони в мітельшпілі грають на руку тому, хто атакує? Причина в тому, що оскільки слони вони ніби працюють в паралельних реальностях, білі будуть створювати загрози проти пункту f7, а ось чорний слон на f6 ніяким чином не може допомогти своїм фігурам якось ось це поле обороняти. І тому білі проти цього пункту грають немов з зайвою фігурою.
Ця позиція ще рівна. Гукешу треба було походити тура А5 для того, щоб розміняти тури, зменшити кількість атакувальних фігур, і там просто ферзь став на Е7, король стоїть де стоїть, і поле F7 ніколи не пробите. Але замість цього грає тура D7, і у білих є ідеї, як атакувати. Ферзь B3, вже ніякого розміну тур не буде, і вже тура також створює загрози. Зараз, наприклад, тура B8 загрожує з виграшем ферзя. Тому ферзь Е7 повинен відходити. Тут же Аніш Гірі допустився помилки, зіграв слон C6, не побачив одного сильного продовження, яке полягало в ході ферзем на c2. Ідея в тому, щоб поле h7 взяти під контроль, десь спекулювати загрозою мата по восьмому ряду. Тут ще у чорних проблема, що вони ніколи g6 не можуть зіграти, тому що ферзь забирає на g6, користуючись ось цією зв'язкою, тому потрібно захищати якось восьмий ряд. Але тепер ферзь f5, напали на h5, знову g6 не захистити, і ось цей пішак, по суті, падає. Ще є хід, правда, ферзь d7, але все одно можна забрати пішака на h5. Ферзь d7 ідея в тому, щоб викликати розмін ферзів, атакуючи ферзя і туру, але туру забрати не можна, тому що ферзь забирає на f7, король h8, ферзь h5 шах. І таким чином ось цей варіант після ферзь d7, ферзь h5 дозволяв білим виграти одного пішака. Це було найсильнішим продовженням. Було в партії слон c6, не знайшов його, та ось ця приємна ініціатива, про яку вже говорили, вона у білих залишається. Тура d6, тура b8 шах, тура d8. Якби король відходив би на h7, то слон заходить на e8 і ось цього пішака тисне. Після тура e6 з ідеєю перекрити всю діагональ, слон йде на b5 з ідеєю стати на c4, ферзь d6, звільняючи поле e7 для тури, слон на c4, тура e7, захищаємо пішака. Забрати його не можна, тому що забрали слона, там ферзь перевантажений, він туру захищає, ферзь чорних атакує. Тому поки що пішака забрати не можна, але навіть хід тура f8, ось вже третій раз навалилися, і вже наступним ходом можна цього пішака забирати. Саме тому після тура b8 шах зіграли тура d8, але тепер тура на b7, власне, в цьому ідея ходу слон c6, що не дає можливість турі повернутися на d7, ферзь має відходити. І для того, щоб пішака на f7 не втратити, треба ставати на e6, і вже перший плюсик призвело до погіршення пішакової структури чорних. Слон Е4, G5. Та найбільша помилка ще була потім. Все-таки з розміном ферзів вже ендшпіль у нас, і от ендшпіль з різнопольними слонами, він має великі нічийні тенденції. Наявність тур дозволяє білим боротись за перемогу, якби тур не було би, це точно нічия. Слон h7 шах, король h8, забрали на g5, слон забирає на g5, слон атакує цього пішака, і Пішак, власне, падає. Тура d1 шах, король g2, тура відійшла на d2, загрожує забрати на e3, король відійшов на f1, і тут Гукеш робить помилку, грає h4. Він, мабуть, пропустив те, що пішака можна просто забрати, як і було в партії, а от слон забрати його не може, тому що буде тура h7 з подвійним ударом на короля та на слона. І от пішак недоторканий, і у білих вже є зайвий пішак. Замість помилкового ходу пішаком на h4, чорним краще було залишити пішака на h5. Проблема ще полягає в тому, що коли білі забирають, їх пішак це стає віддаленим прохідним. Тоді, якби пішак стояв би на полі G3, чорним це було б трохи легше тримати. Слон F6, тура F7, слон G7, пішак пішов на H5. І ось тут, здається, ще довгий час пішак на E6, до речі, втрачається. Ну, це зрозуміло, що він втратиться, тому що, знову ж таки, він стоїть на білому полі. Достатньо білим навалитись турою слоном, ніколи чорні не зможуть його втримати. Слон F5, король G7, король G2. Продовження партії я буду показувати без коментарів особливих. Тут комп'ютерна оцінка плюс 2 на користь білих, і це от зовсім нічого не говорить про те, виграна ця позиція, чи все-таки якимось чином чорні можуть її тримати. Та зрозуміло, що захищатись надзвичайно важко. Король A6, слон G4, король G5, король G3, тура F7. Зараз білі хочуть відкинути цього короля подалі, він не дає можливості насуватися королю білих. F4 не варіант, тому що, знову ж таки, як в партії Дінглі Женя, зменшення кількості пішаків і погіршення пішакової структури білих чорним на користь. Тура F8, тура B7, король A6, тура A7, слон G7, слон F3, тура F5. Ходимо, ходимо, ходимо. Король G4, слон F5. І фінальна помилка десь була після ходу F3 ще не тут. Дуже довго грали цю партію. Слон G6 став. І ось тура B4 шах. Ось це фінальна помилка. Чому помилка? Тому що чорним можна було пробувати стояти на місці. Ідея білих десь насунути короля на поле F5, і тура мала залишатись на шостому ряді, щоб тільки король туди приходить, ходом тура F6 його відкидати. Ось ця стійка, яку білим довелося б ще добре подумати, як її долати, щоб виграти у чорних. Але після ходу тура B4 шах король потрапив на F5, і зараз його вже звідси ніхто не прожене. Ще було зіграно тура B3, тура A6, дуже гарний хід, не можна забирати пішака на E3, тому що в цьому випадку король G4 з ідеєю відійти слоном по ось цій діагоналі, там відкриття атаки з королю шах, і королю не буде куди відходити, тому потрібно кудись зараз відходити слоном, але на відхід слона все одно король цей витісняється. Пішак іде на А6, і за рахунок того, що тура далеко, білі тут виграють. Там наступний хід турою на А8, потім пішак H7 і ведемо його вперед, виграємо слона. Тому після ходу тура А6 було зіграно тура Б8, стараються чорні десь на останньому ряду втриматись, але тут, ну, вже нічого не тримається. Після тура Е6 здались, тому що Пішак іде на А6, створюються різноманітні загрози проти короля. Пішак Е5 не тримається, оскільки пішак буде стояти на А6 і слон на G7 вже не зможе його захищати. Багато ідей тут, як у білих вигравати, і Гукеш, розуміючи безперспективність своєї позиції, здався. І, власне, перемога Гірі виводить його на честе перше місце. Аніш Гірі минулого року виграв цей турнір Вейк ан Зее, і ось зараз робить серйозну заявку на перемогу і у цьому році. Правда, не пройшло навіть третини турніру, тому ще багато чого може змінитися і насправді зміниться, я вірю. Ось, але дуже гарний старт маємо. У інших партіях туру були нічиї, усі суперники показували дуже точну гру, я зараз ось покажу діаграми. Лише в партії Непомнящого Непомнящий мав програти, але вдалося йому відскочити. Тим не менш, ось результати всіх турів. Дякую вам велике за увагу. Дякую велике за те, що підтримуєте огляд партії турніру Вейк ан Зее донатами. Підтримуйте також Збройні Сили України, закликаю вас. Всього найкращого і до зустрічі завтра.